Урочистості з нагоди 33-ї річниці незалежності України розпочалися о 9-й годині на Київському майдані із загальнонаціональної хвилини мовчання. Військові, представники обласної і міської влади, громадськості, лучани вшанували пам'ять усіх, хто загинув за незалежність України.
День Незалежності – це перш за все гордість за нашу країну, за наших людей. Ось, і надія на краще, тому що ми виборюємо свою незалежність як ніхто, кров'ю і потом.
Здається, недавно, як ми виборювали ту незалежність, як ми стояли всі в ланцюгу злуки, як ми їздили під Верховну Раду, щоб підняти наш прапор. Ви знаєте, бо, мабуть, жоден європейський народ не боровся так довго за свою незалежність, за право жити і вмерти на рідній землі, як боролись ми, українці. І ми вибороли цю незалежність, вибороли завдячуючи нашим людям. І зараз ми виборемо і відстоїмо це.
За 33 роки незалежності Україна продемонструвала усьому світу, що здатна утверджувати демократичні цінності, відстоювати свободу, гідність та захищати свій суверенітет і територіальну цілісність, каже лучанин Віктор Клекоцюк, який сьогодні відзначає ще й 70-річний ювілей.
Українці – це розумні люди. І наші захисники, які зараз на передовій, яким я бажаю добра і повернення їх в сім'ю, вони відстоюють нашу неньку, бо це для нас шанс. Якщо ми зараз не відстоїмо неньки України, то вона може і не відбутися. Я рахую, що за майбутнє України буде все гаразд.
Під час урочистостей діти з Боратинської тергромади виконали мистецьку композицію.
Віра, надія в майбутнє День Незалежності. Майбутнє нас, наших дітей.
Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника борцям за волю і незалежність України. Священники Православної церкви України провели спільну молитву.
Вчили про День Незалежності України. Наша вчителька-волонтер то розказувала про жах, який твориться там зараз на Сході. Найбільше запам'яталася спільна молитва і танець.
День Незалежності – це боротьба за свободу. В першу чергу. Напевно, це є основне. Вперше тут на Київському майдані, але, знаєте, відвідування місць певних – це не є ознака святкування незалежності. Кожен святкує, кожен відзначає, там, згадує воїнів якось по-своєму.
На завершення заходу волиняни виконали гімн України.
За словами поліцейського Василя Климюка, на урочистий захід із нагоди Дня Незалежності зібралося орієнтовно 120 людей. Порушень громадського порядку не зафіксували. Усі заходи, окрім благодійного концерту «Незалежні, вільні, нескорені», які мали відбуватися у Луцьку упродовж дня, скасували з міркувань безпеки, розповів Суспільному заступник начальника відділу управління інформаційної роботи міськради Олександр Олішевський. Попри те, на театральному майдані обласного центру в обідню пору було людно. Місцеві жителі і гості міста, вбрані у вишиванки, прогулювалися з родинами, друзями, знайомими, фотографувалися.
З сестрами і дітьми. Сьогодні будемо гуляти по Луцьку. Це таке от вишиванці свято. Вільна Україна, нескорена, незламна. Для нас вона єдина і понад усе.
Щоб всі українці були вільні, незалежні, скоріше, щоб настав мир. Це найголовніше для нас і перемога. Зараз День Незалежності – це трошки сумне свято, але бажаємо, щоб скоріше була перемога, щоб наші захисники скоріше були вдома.
Наша єдність саме головніше. Українців, щоб були, підтримували одне одного і були зібрані.
Хочеться перемоги скоріше, щоб це не тільки був День Незалежності, як тоді, а ще й щоб ми перемогли, він же дійсно для нас був незалежний такий.
Ми вдягаємо вишиванки, йдемо в центр, святкуємо так.
Україна повинна бути незалежною.
3 десятиліття проживає в Німеччині Володимир Мадзелепа. Чоловік каже, щороку приїздить до Луцька на День Незалежності.
Помолився, заспівав гімн, віддав шану цього, поклав гроші.
Україна, як буде незалежна, і ми будемо щасливі. Я вважаю, в цей день не треба веселитись дуже, не співати, нічого, бо кому біда не застала, то цей вважає, що то все добре, а в кого біда, то треба співчувати, жаліти, всіх людей жаліти.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.